Дівчата, привіт! Так як багато питань про те, що нам буде потрібно для тренувань, я вирішила відразу на них відповісти на цьому відео, тому а, у кого ще залишились питання, будь ласка, залишайтесь та подивіться його. Дивіться. Основне, що нам потрібно для тренувань, якщо у вас вже є якийсь досвід в тренуваннях, може ви ходили в спортзал, або пробували домашній фітнес, або маєте якісь надбання в спорті, так, це фітнес-резинки, фітнес-еспандери. От вони є декількох типів. Це тканинні або латексні. Я завжди прошу придбати набір латексних, так, де є, наприклад, три резинки, де одна найлегша, середня і найтяжча. З цими резинками дуже зручно робити тренування на руки, деякі тренування для ніг. Але резинка, яка тканинна, вона краще тримається на ногах. Звісно, з цією резинкою ми не зможемо зробити тренування для рук якісно, тому що вона не розтягнеться так, як нам потрібно. А часто нам для якісного виконання вправи потрібно, щоб була амплітуда руху. Тобто, якщо її немає і ми в короткій амплітуді рухаємося, м'язи не працюють якісно. І от така тканинна, хоча б одна резинка повинна бути у вас для чого? Для того, щоб працювати з ногами, для того, щоб вона не сповзала по ногам, для того, щоб вона якісно трималась, так, за счет її ширини, за, що, за рахунок її ширини, за рахунок того, що вона тут має такі прорізинені, бачите, дві смужки, і тримається дуже класно на ногах, вище, вище колін, вона не сповзає, з нею дуже зручно тренувати ноги. Тому я вас прошу, придбайте її, будь ласка. Також, якщо ви в групі вже давно, що мається на увазі давно? Якщо це два-три місяці, якщо ви вже працювали з фітнес-резинками і бачите, що хочеться розвиватися, тобто відчуваєте своє тіло, що ось я вже можу собі дозволити обтяжувачі. Будь ласка, обтяжувачі по одному, по два кілограми придбайте, вони вам знадобляться. Чому знадобляться? Тому що ми можемо з обтяжувачами працювати як на руки, так і на ноги робити вправи, брати обтяжувач в руку, працювати на руки, розумієте? Тобто Надягати на ноги. Це річ така багатофункціональна, місця займає мало, можна брати з собою у відпустку, тобто лишнім вона не буде, знадобиться. Але якщо ви прийшли нещодавно, якщо тим паче це ваш перший місяць у групі, не потрібно, достатньо буде фітнес-резинок. А перші, може, два-три тижні взагалі фітнес-резинок може не потрібно буде їх е- купляти. Чому? Е- тому що, може, нагрузка буде такою важкою з ними, що вам потрібно буде відразу навчитися зі своїм тілом працювати, а потім вже придбати фітнес-резинки. М'яч. М'яч для пілатесу. М'яч десь двадцять два — двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Ось він такий. Щоб він був м'який, тобто якщо у вас дитячий м'яч і він так надутий дуже добре, і він не буде отак деформуватися, коли ви натискаєте на нього, то такий м'яч не підходить. Потрібен саме м'яч, який буде трошки здутий, так? І ми зможемо з ним працювати не тільки з тазовим дном. Ми робимо багато вправ на різні частини тіла, це і прес, це руки, це спина, це м'язи тазового дна з м'ячем, тому він нам вкрай необхідний. Дівчата, в Україні його можна придбати в Спортмастері, я купляла, в Європі Амазон або Декатлон, а, Декатлон або Інтерспорт. Також скрізь ці м'ячі є. От, значить, далі. ем еф ер Roll, мій улюблений. Мій улюблений. Я б дуже радила, якщо ви в групі чи ви не в групі займаєтесь, мати такий рол для повсякденного використання. От прийшли ви з роботи, відчуваєте, що втомилися, десь болить спина, відчуваєте, що нерухливі. Дуже класно покатати фасцію, так, бо всі наші м'язи, я розповідала вже це не один раз, вкриті фасцією. Це, це така, наче прозора плівка. І дуже часто ми не можемо виконувати якісь вправи, відчуваємо скрізь тяне, болить, тому що фасція, ми з нею не працюємо, або дуже рідко це робимо, і тому організм, тіло, наче, знаєте, таке зажате. І щоб його от, трошки розслабити і зробити більш функціональним, допомогти м'язам, рол дуже класно з цим працює. В групі є два відео а, такі вебінари невеличкі, як працювати з ем еф ер-ролом, тому ви завжди можете знайти і попрацювати, але це не обов'язково. Так, якщо у вас зараз немає такої можливості, просто майте собі на увазі, що надалі рол вам знадобиться. Повірте, попрацювавши з ролом хоч один раз, ви зрозумієте, як класно, що він у вас є. Далі у нас гиря. У мене десять кілограмів, але мені вона вже стала замалою по вазі. Я планую десь п'ятнадцять придбати собі, дванадцять-п'ятнадцять. Навіщо гиря? Також для людей, які вже давно тренуються в групі, які бачать, що хочеться більше навантаження, і вони вже свою техніку ідеально пропрацювали, вони вже знають, як вони рухаються, немає помилок. Вони вже, знаєте, так на цій хвилі класній, силовій, а тоді можливо додати гирю. Відразу працюємо слідуючим чином. Відпрацювання техніки, а на це може знадобитися два, три, п'ять місяців, щоб ви більш функціональним відчули тіло, щоб ви зрозуміли, що ви класно, якісно рухаєтеся, тоді вже обтяжувачі додаємо. Навіщо обтяжувачі? Щоб тіло а, більш набирало м'язи. Це не означає, що ми там з вами наростимо великі сідниці, здоровенні, щось таке. Ні, цього не буде. Але обтяжувачі дають а, більше навантаження на тіло, і, звісно, тіло відчуває себе краще, м'язи більшими стають, і, звісно, жирова стає меншою. Але це якщо у нас харчування, так і ви виконуєте всі тренування в групі разом зі мною. Тому гиря не обов'язкова взагалі. Її можна замінити. Дівчата в мене роблять як? Беруть пляшку велику з водою, таку буньку, знаєте, п'ятилітрову, або хтось бере картоплю, набирає в пакет собі там п'ять кілограмів там, чи десять, у кого як виходить, робить з цією картоплею. Тобто відразу вам не потрібно витрачати кошти, так, але на майбутнє, якщо ви залишаєтесь і працюєте зі мною вже півроку і вам хочеться більше навантаження, я б дуже радила придбати собі гирю, ви будете вражені результатом. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю здоров'я.